Росіяни не шкодують ні снарядів, ані свого гарматного м'яса, щоб загарбати Бахмут. З даних Генерального штабу зрозуміло, що ворог намагається затиснути місто зі сходу та півдня. Разом з тим окупанти гатять з танків і артилерії різних типів, добиваючи вцілілі будівлі Бахмута, Білогорівки, Мар'їнки та інших прифронтових міст і містечок.
За наявною інформацією, на тимчасово захоплену територію Херсонської області для поповнення втрат і посилення підрозділів на лінії зіткнення прибуло до двох тисяч осіб з числа російських мобілізованих. Разом з тим, окупаційна влада видала розпорядження про підготовку евакуації для так званих банківських установ. Підготовлено евакуаційні списки завезених російських медпрацівників і вчителів. Об'єкти гуманітарної сфери в Херсоні припиняють роботу.
Результативність збиття іранських дронів «Шахід сто тридцять шість» українськими військовими за два тижні становить вісімдесят п'ять відсотків. Про це повідомив речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат. Він додав, що від першого випадку застосування іранських дронів, який відбувся тринадцятого вересня, до нинішнього дня військові набули певного розуміння, як ефективніше їх виявляти та знищувати. Лише з десятого жовтня противник застосував сто сімдесят шість безпілотних літальних апаратів по об'єктах на території України, що в порівнянні з попередньою декадою більше у два з половиною рази.
Питання було часу, так? Про це не раз наголошували. Від першого застосування, яке було в Куп'янську, це було тринадцятого вересня, до нинішнього дня, зрозуміло, військовослужбовці набули певного розуміння, органи військового управління теж набули, ну, певного розуміння, як організувати взаємодію, як організувати прикриття на певних ділянках, якими силами та засобами їх здійс-, збивати, знищувати, виявляти, і спочатку виявляти, потім знищувати. І таким чином на сьогоднішній день маємо ці вісімдесят п'ять відсотків.
Тим часом добре себе показав перший з німецьких зенітних ракетних комплексів «Айріс-Ті», який отримала Україна. Як зазначив Юрій Ігнат, «Айріс-Ті» – це потужний ракетний комплекс, а Україна отримала його модернізований варіант. Він має вісім пускових контейнерів. Це потужний засіб, який може знищувати повітряні цілі, ракети та Бе Пе Ел А. Найближчими місяцями Україна має отримати ще кілька таких установок.
Те, що Україна отримала і буде отримувати далі, це вже новітня модернізація пройдена. Такі, із такою модернізацією, ну, таких комплексів ще немає ніде у світі, а в Україні вже є.
Єдиний в тому мінус великий те, що їх мало. І очікується, що дійсно німецька промисловість е, набере обертів саме для того, щоб е, збільшити кількість виробництва і щоб Україна отримала якомога більше цих комплексів е, на озброєння саме повітряних сил Збройних сил України.
Російські терористи чітко усвідомлюють, що їм не втримати не тільки Херсон, а й увесь південь України, зокрема і Крим. Про це заявив президент України у своєму відеозверненні. Через це вони можуть організувати теракт на Каховській ГЕС. За даними української розвідки, окупанти замінували дамбу і всі агрегати ГЕС. Її прорив призведе до масштабної катастрофи.
Звичайно, ми розуміємо, що окупантам байдуже, що буде з територією України. Вони цим своїм терактом можуть знищити, серед іншого, навіть можливість постачання води з Дніпра до Криму. Північно-Кримський канал у випадку руйнації дамби Каховський ГЕС просто зникне. І якщо Росія готує такий теракт, якщо вона всерйоз розглядає і такий сценарій, то це означає, що терористи дуже чітко усвідомлюють, їм не утримати не тільки Херсон, але й увесь південь нашої країни, зокрема і Крим.
Теракт на Каховській ГЕС – це те саме, що й застосування зброї масового ураження, заявив Зеленський. Він закликав лідерів усього світу відреагувати на цю загрозу превентивно.
Наслідки для Росії мають бути відповідними. Світ повинен реагувати превентивно. Це ключове зараз. Принцип превентивного реагування на загрози безпеці нарешті повинен стати одним із базових для міжнародної політики.
Зранку ворог обстріляв Запоріжжя ракетами С триста. Шість вибухів пролунало в різних районах міста. За попередньою інформацією, ворожий снаряд влучив на територію школи. Там пошкоджено дах та вибито шибки. Ще одна ракета влучила у житловий будинок. На щастя, у квартирі багатоповерхівки, куди вона залетіла, нікого не було. Уламками зруйнувало стіну та пошкодило газопровід. Руйнувань зазнали й об'єкти інфраструктури. Постраждали п'ятеро людей, четверо поліцейських та одна цивільна людина. Троє правоохоронців у стані середньої важкості, інші мають легкі поранення. Наразі існує ймовірність повторних атак. Українські воїни атакували окупантів на Антонівському мосту на Херсонщині та знищили російського пропагандиста. Йдеться про такого собі Олега Клокова, який працював на російському першому каналі, Russia Today та інших пропагандистських ресурсах. Однак, за даними Центру стратегічних комунікацій, медійником Клоков став після двох чеченських воєн в лавах, ймовірно, ГРУ.
Підкреслюють, що він був ще й кадровим співробітником російських спецслужб і, ймовірно, тому опинився серед російських окупантів на Антонівському мосту серед ночі. До слова, до Херсона його запросили з місцевої окупаційної адміністрації для створення пропагандистського телеканалу «Таврія». Окупанти повідомляють про загибель та поранення ще кількох пропагандистів цього каналу. Постраждала і автівка так званих репортерів, яку вони вкрали у журналістів Суспільного. Саме українські журналісти впізнали свій автомобіль та техніку серед награбованого, яке російські пропагандисти намагалися вивезти з окупованого Херсону. Загарбники звинуватили З С У у обстрілах цивільних, які переправлялись через міст, але, як зазначили у прес-центрі Сил оборони Півдня, українські військові не б'ють по об'єктах критичної інфраструктури, а на мосту в цей час не могло бути цивільних, бо була комендантська година.